Відеозвіт по підбору саджанців волотистої гортензії, закрита коренева, горщик П дев'ять, це півлітровий горщик. Дівчинка обрала серію Living. Це прямо стояча серія, не потребує підв'язочки. Саджанці будуть вкорочуватися зараз, як ви бачите, вже листочки опали. О, навіть пробував тут квітнути в П дев'ять горщику. І так, Pink and Rose, ось такий саджанець. Як бачите, вже гарно дозріли стовбурці. Будете її різати низенько, як і всі гортензії, але навесні, ранньою весною до сокоруху. Коренева у всіх гарна. Зараз спробую вийняти, показати. Бачите, вона вже лягає спадки. Таких біленьких корінців, які всмоктують, немає. Тобто зараз пересадити в ґрунт, велику лунку не робіть, добрив не сипте, просто поставте в ямочку, де ви там її хочете. Добре пролийте, щоб не було пустот в землі, замульчуйте і забудьте до ранньої весни. Навесні буду знімати відео, як обрізаю. Так, слідуючий сорт Candy Love, який був Summer Love, прямо стояча так само гортензія, дуже ніжна, з набитою волоттю. Ось, дивіться, яка коренева показує, бачите? Так, фокусує, фокусує. Ось, повністю. Не розтріпуйте нічого, ось так, як є, так і поставте. І пізньоквітуюча гортензія. Дуже гарні відгуки саме з південних е- областей. Colorful Cocktail – це з новинок. Дуже гарна гортензія. Ви подивіться, яке забарвлення листя тільки. Всі гортензії метр, метр п'ятдесят в відкритому ґрунті ростуть. Бажано вирощувати у відкритому ґрунті цю серію. Вона все-таки не виводилась для горщиків, або вже горщики мають бути ось така коренева. Погано видно, так? Бо у нас дощі. Пересадили, замульчували і рано навесні низенько обрізали. Звертайтесь, будь ласка, на Viber. Ось три гортензії, це вже є акційна ціна мінус п'ять відсотків. На Viber всім підберу саджанці, запакую, відправлю новою пошти по всій території України. Гарних всім квітничків!